За державною статистикою в Україні смертність від нещасних випадків, отруєнь і травм становить в середньому 140-150 чоловік на 100 тисяч населення в рік і посідає третє місце після хвороб кровообігу та злоякісних новоутворень.
На першому місці серед смертностей є причина, проблема серцево-судинної системи. Тому й всі патології, всі діагнози, які пов'язані з порушенням роботи серця і судин, і, звичайно, травматизм, травми ДТП.
При наданні першої медичної допомоги основним завданням є проведення простих, але своєчасних медичних маніпуляцій, які зменшили б страждання потерпілого, допомогли попередити ускладнення і навіть врятувати життя. Найчастішими травмами в ситуаціях форс-мажор медики називають вивихи і перелами кінцівок.
Техніка надання невідкладної допомоги при ушкодженні плечової кістки, надання транспортної шини Крамера для кращої мобілізації, тобто знерухомлення кінцівки. Вона виконується спеціальною шиною і широким бинтом. Треба звернути увагу, що підтримуюча пов'язка може бути косинка або відріз бинта, не повинна проходити по шиї, щоб не було ніякого дискомфорту пацієнта. Якщо немає шини Крамера, можна скористуватися іншими підручними засобами, різними дощечками, матеріалами, якщо це там навіть поломаною лижею чи лижними палками. Подушечки можна замінити різним одягом.
Медики говорять, важливо знати обставини, за яких сталася травма, та час, коли трапилася біда, адже від болю потерпілі часто втрачають свідомість. Зважаючи, що карета невідкладної допомоги має дістатися місця виклику, звичайним перехожим, які стали свідками події, варто знати усі ці речі. Можливо, наше своєчасне втручання врятує комусь життя. Студенти медичного коледжу засвоюють такі правила першочергово.
Надання невідкладної допомоги залишалося і є актуальним у всі часи. Чому? Тому що в житті трапляються різноманітні ситуації, коли людина отримує різноманітні травми, кровотечі, переломи, вивихи, рани. І якщо своєчасно не надати першу медичну допомогу, це значно ускладнить подальше протікання захворювання і одужання пацієнта. Кваліфіковано надавати першу медичну допомогу відповідно до своїх кваліфікаційних характеристик повинні всі медичні працівники – фельдшера, акушери, медсестри.
Лілія Король, Любов Захожа та Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску з побажаннями не втрапляти в халепи.